Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні ми вже по традиції, так як час від часу ми це робимо, будемо співати разом з моєю внучкою Діаною українську народну пісню «Дивная година». Це дуже старовинна пісня, і от ми вирішили її заспівати, познайомити вас з цією піснею. Дивная година по всім світу стала, та не одна сирітка без матінки стала, та не одна сирітка без матінки стала. Ой, пішла сирітка по світу блукати, своєї матусі рідної шукати, своєї матусі рідної шукати. Господь зустрічає, став її питати, куди йдеш, сирітко, матінки шукати, а куди йдеш, сирітко, матінки шукати? Ой, вернись, сирітко, Бо далеко зайдеш, своєї матусі до віку не знайдеш, своєї матусі до віку не знайдеш. Ой, ой, хто ж то плаче на моєму гробі? А це ж я матусю, прийми мене к собі. А це ж я матусю, прийми мене к собі. Ой, рада би я, доню, до себе прийняти, так землі багато, не можу я встати, так землі багато, не можу я встати. Іди ж, моя доню, шукай собі долю, бо вже мені, доню, не жити з тобою, бо вже мені, доню, не жити з тобою. Ой, як тяжко важко доленьки шукати, ніхто й не пригорне, як рідная мати, ніхто й не пригорне, як рідная мати. Ось така ось пісня, друзі. От, якщо вам вона сподобалася, ставте вподобайки, знайомтеся з нашими українськими народними піснями, підписуйтесь на канал Просто смакота від Марії. Заходьте, ми раді всіх вас бачити, пишіть коментарі. Всім до зустрічі!